Урок літературного читання. І сьогодні ми працюємо з вами над текстом «Арктика і Антарктика» з енциклопедії тварин і рослин світу. Але для початку оберіть свій настрій. Оберіть свій настрій. У мене, у Так. мене цей настрій. У мене два настрої. Ось цей і ось У мене цей. такий. У мене теж. Як у Соні. Добре. Обрали своїх смайликів. Добре, є. Далі. Артикуляційна зарядка. Давайте розминку Можна я? зробимо. У лісі Вітерець в ш, ш, лісі. Вітерець у лісі ш. Шипіть. Далі. Повзе вуш у траві. Прилетів жук. ж, О, заспівав комарик. з, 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 З-з-з. з. Вона мені на. Прилетів птах. Зараз, зараз. Шу, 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 Шух, шух, шу. шух, шух, шух. Запихкав їжачок. Дзюркоче водичка в струмочку. Дз, з, з, Є. І забриніла бджілка. дж. Так, є. Кирюша, яке ти питання хотів задати? Учора я виходжу в туалет, а я бачу возле туалету там їжак лежить. Ой, Собаки на Боже, бідний. Піймали собаки, бідний. Ну, папа його на Скоромовка. огород вивів. Папа його на Скоромовка. Читаємо Павло, й- скоромовку. Павло й Пилипко поливали липки. Виросли липки у Павла й Пилипка. Так. Павло і Павло і Пилипко Пилипко е, поливали липки. поливали липки, Виросли виросли липки липки у у Павла Павла і Пилипка. Пилипки. А ну тепер отак прочитайте. Павло і Пилипко поливали липки, Павло і виросли Пилипко липки у Павла і поливали Пилипки. липки, виросли липки у Павла Пилипка. Так. А так. А так. Павло і Пилипка поливали липки, виросли липки у Павла Пилипка. Павла і Пилипка поховалися за камерами. Одна Софія, бідна. І так, і так, і так, і Настя. О, а отак. Павло і Пилипко е, поливали липки, виросли Пилип, Пилип, Виросли липки, а, липки у Павла Пилипка. і Павла, і Пилипка між. А ну, включи камеру, мені цікаво, як ти читаєш. Я так до... Я отак і читав. Отак читаєш. Тому що чутно, що читаєш десь під столу, да? Павло і Пилипко поливали липки. Виросли липки у Павла і Пилипка.
Є, прочитали. І сьогодні ми з вами читаємо текст, який називається «Арктика і Антарктика». Що ви знаєте про Арктику і Антарктику вже? Ми з вами, коли вивчали материки, ми з вами е, читали про Арктику і Антарктику. Що ви пам'ятаєте про них? Що ви пам'ятаєте? Що це що? Крайні точки, да? Що це крайні точки. Холодний край. Так, холодний край, що це крайні точки нашої планети. Крайній північ і крайній південь. Завжди там що? Холодно. Там, Холодно, а ще що завжди? там гуляє мороз. Сніг завжди, так? Завжди сніг, морози сильні, Лід. лід, так? Полярна ніч і полярний день існує І там, там, так? і там дуже опасно. І жителі Арктики і Антарктики. Пінгвіни. Пінгвіни і, Пінгвін. Полярні ведмеді. і Полярний полярні ведмеді. ведмеді. Так, хто ж де живе? Хто ж де живе? Вони... Надо вспоминати ту загадку, чому полярні ведмеді не їдять пінгвінів. Так, ті загадки. Чому вони їдять? Бо живуть на Тому що вони на різних, різних островах знаходяться, типа, на різних а е, хтось на полюсах взагалі, на різних полюсах, не на островах. Одні на півночі, да, полярні ведмеді живуть. другі на півдні. Так, на півночі, а е, вед... Ці, боже, бо- бо- скажіть, <laughs> пінгвіни. Пінгвіни живуть на півдні, так? Отже, е, в Арктиці живуть ведмеді, в Антарктиці живуть пінгвіни. Тому вони ніколи не їдять одне, не зустрічаються. А, текст великий, вистачить почитати всім, щось можливо ми з вами ще не знаємо, а дещо ми можемо вже і знати. Так, у нас є черга, вже чергу виставили, вже сім учнів виставили чергу. Є Ілюша, Міша, Кирило, Настя. Ви, Так. мабуть, чергу зайняли, ще ми тільки пішли з, з, на перерву, так? Так. Ну, бачиш, які. Так, Хитрі. Ілюша, Міша, Кирило, Настя. Діти, які Я е, е, прочитають, е, прибирайте руку, щоб черга двигалась. Да. Ксения Семенівна, можна я зараз розкажу, як міняти руку? Колір? Чи в кінці Будьте уроку? уважними.
Щось так прям. Перейдіть в безпечне місце, чи то вже, чи то ще. Ще раз, Улян, міняти руку? Міняти руку – це Да, колір. що? А, колір руки міняти? Так, ось типа така чорненька. О, дивіться. Є така навіть штука, можна колір руки змінити. Як? Як? Ну, добре, Там, розкажи їм, як. Роз... там, де сердечко, смайлики, є три крапочки. Тут много смайликів, там є в, тут в куточку смайлики. Там нажимаєте на нього, і тут можна зміняти колір. <clears throat> Давайте ми з вами виділимо час і будемо вивчати всі особливості. А, і далі, так, ми все ж таки верне- вернемось до свого тексту. Ілюша, будь ласка. Так, зрозуміло. Крайню Там де північ смайлики багато. знайшов планети. Називають Арктикою, а крайній південь Антарктидою, Тихою. а іще Вибачте за запізнення. називають полярними районами. Нами землю кулі, оскільки саме там міститься пін- північний і південний полюс, крайні точка нашої планети. Поверхня Земля в цих районах укрита снігом накрою, які не тянуть Правильно. навіть у, улітку. Це найхолодніші ніші місяця. На землі, з- на землі узимку темп- температура сягає вісімдесят Градусів. Читається вісімдесят градусів градусів. морозу. Градусів морозу, а влітку у найспекотніший день двадцять градусів морозу. Тут пи- пів року стоять зими і триває безперервна полярна ніч, а інші пів року літо, і тоді сонце зовсім не заходить сил цілий день. Так, Міша.
Три чверті. Ілюш, прибирай руку, нехай двигається черга. Міша. А може мені. Ой. У нас є черга. Так, Міша десь вибив. з- Кирюша. Десь відійшов. Кирюш. А можна оце кое-що сказати? Вибачте за запізнення, просто у мене чуть переведені у ці, як його там, часи, то що у мене, дві- наприклад, Три десять двадцять сім, у вас вже четверті, десять тридцять. Ми зрозуміли, так. три четверті всії пи, пи, Прісної. прісної води нашої, нашої планети зосереджено, зосереджено а, а, в Антарктиці. У вигляді, у вигляді гі, ой, з- Гігант. гі, Правильно, правильно. Гігантського. гігантського шару криги, криги завтовшки подекуди п'ять, п'ять кілометрів. Уяви, уяви собі, уяви собі. Ду, Бу, бу, будинок будинок, будинок на сто, на тисячу на тисячу сімсот пове- поверхів. Повільно, повільно сповзає в крига, крига з берегів, крига з берегів Антарктиди, Антар... Антарктиди, Антарктики. Антарктики, відламуючись з неймовірним зерномі Правильно прочитав. Неймовірним. гуркотом, гуркотом падає, падає в море. Гін- Гігантські, гігантські крижані, крижані гори. А айсберги запливають, запливають навіть, навіть у теплі моря. Моря. По поступово ча, Тан. та Танучі. Поступово так. танучі. Дякуємо, Кирюш. Міша з'явився. Міша, Так. включайся. Е, Три, че-
0 Чи Ось вона. Ні, варті всі. А, ні, Міш, ось воно. зус- Зустріч. зустрічі уночі з айсбергом для корабля дуже небезпечно. Немилосердний холод Антарктиди і А, Антарктики Арктики і е, Антарктики. Читайте нищить правильно, як усе живе, називається. але все ж це не мертві крижані пустелі. Просто їх м, мешканці тримають поближче до, са- до незамерзаючого моря. Тут е, і тепліше, і їжу в морі можна добути, рослин нема. Рослин же немає. Тобто ем, є життя в Арктиці і Так. Антарктиці? Є, але немає М, рослин. Так? Да. Далі, далі Анастасія. Анастасія, будь ласка, Настя. Так, зараз я приберу це. Ось воно. Настя, ти з нами? У мене плохий Ось, хоч. інтернет, Да, буде зависати? Ну, пробуй. Давай, не весь текст, тож у а мене частинку. В тебе не, не відкривається чи оце що? щойно, Щойно, да, щойно визирне. це щойно, щойно визирне після багатомісячної ночі сонце на скелясті береги Ар- Арктики і Антарктики злютаються сотні тисяч морських полярних птахів. Кайри, мартини, чистуні, гаги, Є. крячки, скелі, Правильно, правильно. Вкриті вкриті їхніми їхніми. гніздами. Птахи кружляють навколо них у повітрі, гойдаються на хвилях, ловлять рибу, шукають молюсків. Галас там стоїть неймовірний. Недарма ці місця називають пташиними базарами. Дякуємо. Ульяна далі. Погано. Дякуємо, Настя. Розділи, будемо ділити Не. частинку на двох. Погано. М. Нас Ось вона, Погано, погано. прибере руку. Погано. погано доводиться тому, хто наблизиться до пташиних гнізд. Птахи нападають на ворога з повітря, б'ють крилами, дзьобами, поливають пташиними послідами.
Край... Кайри. Кайри, кайри якийсь час проводять на землі лише в період висиджування яєць, а решту часу у відкритому морі або в небі. Вони Дякуємо. чудово. Дякуємо, Улян. Підожди трошки. Далі Валерія. Вони. Щоб всім по Вони чуть-чуть питати. чудо, вони чудово плавають і, і пірнають ж- швидко, Гребучі. гребучи під водою, крилами і ногами. Го- Голос Ну, у них досить не, неприємний. неприємний і прониз, Пронизливий. промислив, Пронизливий. про- пронизливий. На, Суходолі. На суходолі. на суходолі кайри Напро. напрочуд довірливі і легковажні, дозволяють наблизитися Наблизитись. до себе на, на кілька кроків і добре, і добре роздивляються. Роздивитися. Добре, дякуємо. Далі хто стоїть? Соня, Софія. Кайра. Кайра не, пере... не переймається спорудження гнізда. Вона відкладає яйця просто на пласких камень... каменях. Яйця кайри не круглі, а подібні до груші, тому вони не котяться вниз зі скель. Кайри дуже товариські і доброзичливі птахи.
Скажімо, коли кайри, батьки, що висиджують яйця, мусять десь відійти на кілька хвилин, на яйця одразу сідає перша-ліпша стороння кайра. Стороння кайра. Бачите, як яйця ніколи не залишаться. Вони один одному допомагають. Ось. Ми бо- подивимося відео е, далі. У нас Давид, будь ласка. Угу. В Антарктиці. В В Антарктиці. Антарктиці живуть пінгвіни, вони хоч, хоч і птахи, але літати не можуть. Крила пінгвінів схожі на ласти, і вони користуються ними для плавання, а не для літання. Адже головна їхня їжа риба та молюски. Несуть пінгвіни одне-два яйця, а оскільки гніздо із снігу не влаштуєш, то тато пінгвінів зігріває яйце власним оком, тримаючи його біля черева. Оскільки морози дуже сильні, то лічені хвилини перебування перебування яйце без обігріву тато чи маминим тілом можуть коштувати життя малечі, що росте в яйці, тому тато стоїть з яйцем на лапках під черевом по кілька місяців, голодуючи, поки мама піде до моря відновлювати сили. Дякуємо. Іван десь був. Дождався. Давай, будь ласка. Щойно пухнастий малюк вилупиться з яйця. Він одразу ж біжить до мами, ну а тато рушає на риболовлю.
Треба ж дружину і, і маля годувати. Пінгвін найкращі плавці і пірналь, пірнальники. Серед водяних птахів, працюючи крилами, лас, ластами, як вес, Крилами вес, ластами, крилами ластами, крила не ж крилами ластами. ластами, як весе, Веслами. веслами. Птахи швидко пересуваються під водою. Пінгвіни пропливають за добу до ста шістдесяти кілометрів, кілометрів, не відчуваючи ніякої втоми. Пінгвіни десятками тисяч, як військово-морський десант, висаджуються на берег, на берег і така сама їх кількість виходить у море. Так, організовані які. Далі, хто у нас іще читав, хто у нас є іще? Погортайте. Катя десь була. Катерино? Вона себе не Так, Катя з нами? Невідомо. На суходолі пінгвіни шикуються, як полк солдат, лавами та ще й за військовим званням. Дорослі самці в одному місці, молодь в другому, самки мами в третьому. Улюблена розвага пінгвінів дітей і дорослих, і дітей кататися зі снігових гірок на власному черевці. Пінгвіни-чемпіони з витривалості до низьких температур. Витримувати жорсткий, жорстокий холод Антарктики їм допомагає густе пір'я і підшкірний жир. Є, отже, скажіть, будь ласка, що із прочитаного найбільше зацікавило? Що ви б хотіли дізнатися більше? Можна я? Про що? Так, Сонь, про що ти хотіла б дізнатися більше? Що тебе зацікавило? Е, ні, мене, е, що мене зацікавило? Угу. Що тебе зацікавило? Удивило даже. Ну, дивно, Що давай. вони е, Здивувало. влітку в них, да, що в них влітку е, самий теплий день жаркий, це мінус двадцять. Ага, тебе <laughs> здивувало температурний режим їхній, так? Можна я? Так, Ульян, будь ласка, що тебе здивувало? У мене таке ж саме, що і Соніної. <clears throat> Що мінус двадцять. Так, так само тобі жаркий день мінус двадцять, так? Так. А що ці Це мені пташки? вони типа такі ходять, ой, як холодно, мінус двадцять. Ой, я- Так, як ой, як жарко. жарко, жарко, як жарко в мінус двадцять. Ну, але ж це крайній північ і крайній південь, тому там завжди ось такі температури. Що нового, чого ви не знали, ви дізналися? Чи все знали?
Було таке, що щось нове дізнались, чого не знали раніше? Не знала, що в там, де пінгвіни живуть, чи цей, що влітку може бути мінус двадцять. Мгм. А я не знала, що Можна я? ця, ця пташка... Давай тебе. Давай, Сонь. Е, Коли, наприклад, висиджують яйця, хтось кудись відлетів, то прилітає якась е, Ну, це не якась, це рандомна, даже так кайри. скажемо. Кайра, от мені Так. цікаво подивитися, я хочу знайти відео, подивитися на цих пташок, Те, які є що коли хтось довірливими. відлітає, то прилітає якась нова кайра і допомагає висиджувати. І вона сідає. Якщо хтось встає, вона зразу сідає і зразу починає гріти, тому що ну, не можна залишати яйця без нагріву. А ще, що яйце, яйце не котиться, бо воно має форму груші. Так? Має форму груші, воно не може котитися. Тому вони на пласких каміннях їх висиджують. Е, Де міститься Арктика? Де вона міститься? М? Де міститься Арктика? Кондор Крайній підвіті. південь, пів, крайня північ. А Антарктика? Крайній південь. На глобусі Арктика де? Зверху, а Антарктика, навпаки, знизу. Відвезла глобус свій Софії своїй. Так, є. Пригадуйте, що в тексті сказано про розміри айсбергів? Вони в які можуть бути? Вони які розміри айсбергів? М? Шукайте. Великі. Великі. Сторінка сто сорок три. Шукайте, третій абзац. Сторінка сто сорок три, третій абзац. Три чверті всієї. І там є про розміри айсбергів. Шукайте в підручнику. Три чверті всієї прісної води. Раз, два, три. Сто- Сторінка сто сорок три, третій абзац. Хто знайшов? Читайте. п'ять кілометрів, уяви Я. собі будинок на тисячу Три чверті сімсот всієї прісної поверхів. води нашої планети Так, Повільно зосереджено є, є. Ульяна на знайшла першою, так? Є. Отже, гігантські крижані гори, так? Гігантські крижані гори. От такий. Подекуди п'ять кілометрів. Є. Які тварини живуть в Арктиці, а які в Антарктиці? Які живуть в Арктиці? Так. Пінгвіни живуть в Арктиці, а полярні ведмеді в Антарктиці. Навпаки, Пінгвіни живуть в ведмеді в Антарктиці, а полярні ведмеді в Арктиці. Арктиці, да? А в Антарктиці живуть пінгвіни. Є. Як називають місця, де скупчується багато птахів? Собрание. Ні, не збори, по-іншому.
Як називається місце, де збирається багато птахів на висиджування яєць? На сто сорок третій сторінці. Під, під край Який абзац? уже. Галас там стоїть неймовірний. Галас там стоїть неймовірний. Недарма ці місяця називають пташиними базарами. То пташиний базар, називають його пташиний базар. У якого птаха яйця за формою схожі на грушу? Е, Кайра. Кайра. Що вам відомо з тексту про витривалість пінгвінів? Вони Витривалість, витримують. Що що вони можуть якщо витримати? одна, ви... якщо одна улетіла кайра, то друга прилітає і опять Ні, ні, висить. пінгвіни, пінгвіни, витривалість пінгвінів, про витривалість пінгвінів. вісімдесят, е, як це? Мінус С морозу Ні, ні, влітку. ні, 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 ні. Тато, сто сорок четверта сторінка, тато стоїть з яйцем на лапках під черевом по кілька місяців, голодуючи, поки мама йде до моря відновлювати сили. Яйце можна залишати на снігу? Ні. Ні, воно замерзне зразу. І яйце лежить у них на лапках, а своїм пухом і жиром вони його вкутують. Тому вони можуть місяцями стояти на одному місці, висиджуючи своїх малят. Ваше домашнє завдання, ми читаємо текст. І зараз хочу вам запропонувати.